Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, це канал про рукоділля та про моє життя. Сьогодні буде відео розпакування нового набору, і я буду його стартувати. Тут в мене просування, цей ведмедик дуже файний, класно летить, і я вишиваю його на новому станочку, який з гравіюванням. Я залишу посилання в інфобоксі на дівчат, які роблять такий станочок. Дуже мені подобається. Я хочу на кухні його кріплю, хочу на стіл, хочу на полку для книг. Боже, ну це просто клас. Ось так в мене просунувся цей ведмедик від Леслі Тієр. Дуже, дуже подобається він. Дуже-дуже. Вишиваю з задоволенням. Ну, а сьогодні у нас тема відео про що? Про розпакування від Ульяни Яковлєвої. Купила собі набір, тому що в мене була очередна моя хіміотерапія, яку я переживаю важко, тому що дуже спекотно. Я виробилася прямо під час хіміотерапії. І щоб якось себе порадувати, замовила собі від улюбленого дизайнера наборчик. Зараз буду показувати розпакування. Ну і якщо я вже взяла камеру в руки, то покажу, що в мене просунулося. Просунувся в мене оцей ведмедик. Вставлю фото, дівчата, якщо не забуду, мордочка була там білими плямами, а зараз мордочка вся вишита. Дуже-дуже-дуже подобається. Так, ну і переходимо в мій куточок вишивальний, бо зараз син буде тут пити чай, а я відправила в Германію, тобто не я відправила, а сина попросила відправити в Германію стартовий набір від Mary Kay. Хто не знає, я займаюся цією косметикою, і хто бажає, може до мене звертатися. Зараз він буде пити тут чай, а я піду в свій куточок рукодільний знімати вам розпакування від Улі. Пішли зі мною, кому цікаво. Сьогодні 19 липня, і сьогодні я отримала від Ульяни ось такий наборчик. Подивіться, як файно. Ось така бабіночка, ось така листівочка, наліпочка така. Зараз будемо відкривати з вами і дивитися, що ж я замовила. Ви знаєте, що в мене є це вже серія від дизайнерки цієї. Мені дуже, я її полюбляю.
Розпаковую і показую вам, що ж це я купила. Ось такий набір до моєї серії сніговичків. Що хочу сказати, тут іде пластикова канва в наборі, і вона відрізняється від тієї пластикової канви, яку ми з вами зазвичай купуємо в магазинах. Вона кращої якості, і я вам хочу сказати, що оці дерев'яні заготівки від Улі, вони також відрізняються якістю порівняно з фрузілком, наприклад. Тобто Уля рулить однозначно. В неї можна замовити і під ваші будь-які від Dimensions якісь набори, в неї можна замовити ось ці дерев'яні заготовочки. Дуже якісно робить Уля, я рекомендую вам. Так, ось таке було у нас, поближче покажу вам. Бобіночка і ось така листівочка. Дуже красиво, мені дуже подобається. Так, ну що, відкриваємо наборчик, будемо дивитися. Так, артикуль в нього B004, затишні хрестики. Ось такий. В мене є схема в сазі, бо я купувала всі. І я хочу наступної буду вишивати оцей. Дивимося, що тут у нас є. Набір містить пластикову канву, фетр для зворотньої сторони, муліне DMC 16 кольорів, бісер, голка, паперова та електронна схема для крос-стіч саги. Виробник залишає за собою право змінювати комплектацію набору. Я знаю, що Уля вроді з 22 чи з 21 йде в відпустку, тому хто хоче щось купити, поспішайте, дівчата. У мене зараз з грошима трохи проблема, бо я з лікарні. Я хотіла ще замовити ось таку з маками дівчинку і будиночок там мені подобається, що з півником і з соняхом. Ну, поки що я не можу їх купити, тому почекаємо, коли будуть гроші. Так, відкриваємо, дивимося, що у нас в наборчику. Так, ось так я відкриваю, вам показую схему. Кто по бумажной будет вышивать достаточно крупно, я буду вышивать по электронной. Далі тут идут інструкція, ключ і ниточки. Ці органайзери дуже мені подобаються, вони зручні, вони легкі, класний відтвір, саме розмір мені подобається. Тут написано від руки номери. Просто прелість. Бачно, що це робила людина з любов'ю. Мені дуже подобається. Подивіться, які кольори.
Такі клас. Мене геть не бентежить, що він цей зимовий. Я його буду розпочинати прямо сьогодні, 19 липня, до моєї колекції. Я буду взимку прикрашати цими сніговиками свій будинок. Це буде не на ялинку, це буде така в мене експозиція з цих сніговиків, і мені дуже подобається. Ось іде ось така канва пластикова, за яку я вам говорила. Вона виглядає, як всі пластикові канви, однак вона за якістю набагато краще. Їй приємно торкатися. Ну, дівчата, ви розумієте, да? Можна взяти платі тряпку, а можна від Наталі Болгар. І коли однакова тканина на вигляд, коли ти її тримаєш в руках, ти відчуваєш, що то шов, а то тряпка. Ось такий фетр, дві голочки, дуже-дуже мені подобається. І ось такий іде бісер. Сейчас попробую сфокусироваться. Ось так, красивенький. І шнурочок такой. Так, що хочу сказати. Це відео таке коротеньке, бо це розпакування. Я сьогодні вже його буду розпочинати і вишивати цього сніговичка. Ще хочу вам показати, як я просунулась у моєму оберіг від комоду. Десь я його взяла. Ага, от. Подивіться, дівчата, які в мене просування. Ось такий він повинен бути. І ось такий він в мене зараз. Дуже класно виходить. Захотіла я всі ці оберіги, хоча, коли купувала, хотіла тільки цього баранця і все. Ну, хотеть не вредно, вредно не хотеть. Гроші впритик, тому буду купувати постепенно. Якщо соберу всю, буду радоваться. Не соберу, тоже буду радоваться, що вишила то, що смогла. Дуже подобається. Рекомендую всім цього баранця. Все. Дівчата, на цьому все. Жара неможлива. Я не знаю, в кого там дощі. У нас дихати нема чим. Сьогодні перша ніч була, що хоч щось дуло з вікна. Дуже спекотно, дуже-дуже. Сказали, що це літо найхолодніше із всіх, що буде в найближчі 10 років. Тобто, <laughs> одеський гумор, одягайтесь тепліше. Це саме холодне літо, що буде у нас найближчі 10 років. Зрозуміли? То наступне ще жарче, ще жарче і ще. Так що ось таке. Світло вимикають, ракети летять, жара, спека неможлива.
Ой, як ми виживаємо, я не знаю. Ми молодці, ми з вами молодці. Тож тримаємо кулачки, підтримуємо один одного. Я залишу посилання на петицію. Збирають зараз підписи, ви знаєте, 25 тисяч треба зібрати. Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте. Людина погибла за те, щоб ми з вами мали змогу вишивати. Ой. Все. Я що бажаю? Я бажаю здійснення мрій. Бажаю, щоб наше... Ось у мене водичка. П'ємо водичку, багато п'ємо. Бажаю, щоб наші мрії з вами здійснювались. Буду показувати вам просування. Я впевнена, що цей мій сніговичок буде просуватися, бо він від Улі, а Улю я дуже люблю. Все. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, з якого міста ви мене дивитесь, яка температура у вас, як ви переносите це все світло, вимкнення. У нас по 6 годин нема світла, це просто, просто треш. Однак ми живі, ура! Все, бажаю всім здоров'я, здійснення мрій, люблю вас, побачимось! Дівчата, забула, хотіла ж показати вам книжку, яку я зараз читаю, теж дуже рекомендую. Ось це книга «Повернення до кафе на краю світу». Дуже цікава книжка, вона мотивує прислухатися до свого внутрішнього голосу. Це в мене третя частина. Трошки вам прочитаю тут анотацію, щоб ви розуміли, про що. Дивіться. Життя Джона назавжди змінилося після того, як він заблукав і потрапив у маленьке затишне кафе «Чому ви тут?». Чоловік провів там усю ніч і полишив це місце з новим поглядом на сенс бути загалом і на своє життя зокрема. Джон дуже здивувався, коли 10 роками пізніше знову опинився в цьому кафе. От тільки цього року в меню були 3 нові запитання, і відповісти на них уже мала Джесіка, випадкова відвідувачка, яка втратила життєвий орієнтір. Час, проведений у кафе, надихає Джона і Джесіку заглибитись у себе, звіритись зі своїми цінностями і жити справжнім та насиченим життям. Події, описані в цій книжці, повертають читачів у те місце, де завжди є смачна їжа і де ставлять запитання, які спонукають замислитися про найважливіше. Тож улаштовуйтеся зручніше, насолоджуйтеся поверненням до кафе на краю світу. Що мені подобається, тут маленькі розділи, є хвилинка, схопив, прочитав і До наступної такої миті. Дуже-дуже подобається ця книга, рекомендую вам. Я її купила в Ашані, по-моєму, 189 гривень. Хотіла вам поставити. Ще декілька вам поставлю, дівчатка, як ми були до парку динозаврів ходили. Там ціни я розказую, що по чому, де можна приїхати відпочивати біля моря. Все, на цьому все. Покажу ще трошки просувань, вам вставлю і покажу. Ми їздили на мультик, називається «Стихії». Теж вам вставлю фотографії. Все, всі бережіть себе, все буде добре. Так, дівчатка, я все ж таки добралася до яхти. Зараз тут нам дівчата розповідають, скільки що коштує. Так.
Дивіться, у нас є лаунж. Цей лаунж, він коштує 500 гривень.
Так.
Це на велику компанію, на 4 людей.
Так.
За кожну наступна буде доплата 150 гривень.
Так, зрозуміло.
Дивіться, ці шезлонги коштують 250 гривень, вони зараз всі вільні.
Так. Так.
А вони йдуть без парасольки.
Так, басейн.
Дивіться, це перша лінія 300 гривень, вони йдуть з парасолькою і з підлокотником.
Так, зрозуміло.
Потім у нас є кубики.
Так. Угу.
Вони у нас 1000 гривень за двох дорослих, за кожного наступного дорослого йде доплата 150 гривень.
Зрозуміло.
Вігвами 550 гривень за кожного наступного.
Так. За годину, так? Да?
Ні-ні-ні, це на весь день, тобто це ціна на весь день.
А, все.
Так, дивіться, вігвами 550 гривень за двох дорослих людей, за вігвами.
А дитячий басейн?
Дитячий басейн це вам треба буде пройти.
Він окремо, так?
Так, він окремий, бо це зона строго 16+.
Ага, зрозуміла.
Ну, також он, шезлонги 250 гривень, шезлонги 300 гривень, перша лінія.
Так, а якщо я дитину здала туди, то там хтось за нею дивиться чи ні?
Ні, дивіться, треба, щоб за дитиною дивились дорослі.
Ага.
Там за дитиною не можуть доглядати.
Так, зрозуміла.
Тобто дивляться дорослі за дитиною.
Зрозуміла. Дякую вам.
Угу.
Можна вмитися, ноги помити. Тут дитячий майданчик. Це для діток.
Мы еще мои не потратили.
А вон тут какие-то малиновые, Игорь, эти напои.
А, нет, вру. Знаешь, сколько мы денег на киевских потратили?
Сколько?
27 гривен.
Да. Да какие-то сильно плотные, видишь?
Там три или четыре шара разного цвета. От оранжевого до какого-то синего-синего. Сине-сине, ты поняла?